В міській раді відбулася апаратна нарада за участі заступника міського голови Андрія Криштопова, секретаря міської ради Олександра Скалозуба, керівників комунальних підприємств, комунальних установ, служб, відділів і управлінь Білгород-Дністровської міської ради. Головний акцент було зроблено на питанні прибирання міста від снігових наметів, зачистки крижаного устілку на дорогах та тротуарах через спричинену погодними умовами ожеледицю. Спецтехніка міського центру благоустрою, оснащена відповідними снігоприбиральними відвалами, в перші ж години рясних опадів вийшла на прибирання снігу на магістральних вулицях, аби забезпечити безперешкодний рух приватного та громадського транспорту важкими підйомами та спусками. А далі продовжені роботи по розчищенню від снігу проїжджих частин міста та тротуарів, посипанню піщано-соляною сумішу, і так роботи тривали протягом усієї ночі та наступного дня. Двірники комунального підприємства «Автотранссервіс» з самого ранку проводили посипку тротуарів загального користування, доріжок парків та скверів, зачищали автобусні зупинки та пішохідні переходи від снігу, тим самим забезпечуючи вільний та безпечний рух громадян на роботу, дітей до садочків та шкіл. Біля будинків комунального підприємства Ж О один двірники підприємства також прочищають проходи до під'їздів, посипаючи доріжки піщано-соляною сумішшю. Загалом всі комунальні підприємства міста працюють в штатному режимі. По деяким водопідйомам комунального підприємства «Білгород-Дністровськводоканал» застосовувалися тимчасові обмеження у зв'язку з критично низьким рівнем води та необхідністю наповнення резервуарів. У разі виникнення поривів аварійні бригади працювали над швидким їх подоланням. Тепло в житловий фонд та об'єкти комунальної власності подається безперебійно, але через нестабільне електропостачання виникають певні труднощі, зазначив керівник комунального підприємства Михайло Волканов.
Суббота, воскресенье вроде э, наладилось, отработали более-менее нормально. Вот, потому и чуть просадка напряжения, и сразу срабатывают частотники, отсекает факел. Пришлось немножко помучиться, да. Вот. А так все в рабочем порядке.
Через стабілізаційні вимкнення електроенергії ДТЕКом в житловому фонді комунального підприємства Ж О один виникають аварійні ситуації, вибиває запобіжники після стрибків напруги в мережах. На виклики, які надходять як від громадян, так і від керівництва Ж О один, бригади ДТЕК не виїжджають, хоча диспетчера зазначають, що бригади вже працюють на лініях. Заступникам міського голови дано доручення відлагодити роботу прийому та фіксації викликів, що надходять від мешканців будинків до аварійної служби комунального підприємства у співробітництві з кол-центром міської ради. Нагадаємо, телефони контактного центру три тридцять три тридцять три та нуль шістдесят сім триста тридцять три нуль шість і телефони аварійної служби комунального підприємства Ж О один нуль дев'яносто вісім триста сімдесят один нуль вісім сорок шість та нуль шістдесят три триста вісімдесят два сімдесят три дев'яносто два.
Техніка комунального підприємства «Автотранссервіс» вийшла на маршрути по вивозу сміття. Інша розвозить пісок для посипки головних вулиць, що ведуть до об'єктів соціальної інфраструктури, а далі по спальним мікрорайонам міста, зазначив керівник В'ячеслав Ганчурін. Заступник міського голови підкреслив, що роботи з підсипки також слід проводити згідно норм.
Це максимально п'ять відсотків на дев'яносто п'ять. Тобто дев'яносто п'ять пісок, п'ять розмішується, це максимальна концентрація.
Піщано-соляну суміш застосовуємо виключно на покриттях з бетону та асфальту, на тротуарній плитці піщану, аби запобігти її руйнації.
Якщо критична ситуація, немає чим розбити і просипати піском, якщо замерз, то суміш додається п'ять відсотків, це максимально п'ять відсотків на дев'яносто п'ять. Тобто дев'яносто п'ять пісок, п'ять розмішується, це максимальна концентрація, яка видержує тротуарна плитка.
Також Андрій Криштопов нагадав керівникам комунальних підприємств тримати на контролі запас паливно-мастильних матеріалів, а також завершити роботи по встановленню автономних заправних станцій і чітко вести облік.
Подивлюсь, як вони у вас заповнені, як використовуються, в кого картки, яким чином ведеться контроль і журнали.
На завершення апаратної наради було наголошено на необхідності ведення комунальними підприємствами систематичної роботи щодо прибирання міста від снігу та його наслідків. І нагадав власникам підприємств, установ та організацій всіх форм власності, що відповідно до Кодексу чистоти міста, у разі випадання снігу та створення ожеледиці, вони також повинні дбати про благоустрій прилеглої території та вчасно проводити її очищення від снігу та льоду. Особливу увагу слід звернути на місця постійного пересування людей – тротуари, сходи та пандуси. Ірина Вербинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.